Можливо, ви стикалися з такою проблемою, як заклинив ключ або не відкривається. В моєму випадку взагалі ключа немає. Двері не відкриваються. Що можна з цим зробити? Переходжу на ту сторону, дивимося далі. З цієї сторони мені потрібно зараз потягнути двері в цю сторону, а ці двері в іншу сторону. Зняв заглушечки і ось таким ключиком зараз буду підтягувати. Ось як можна бачити, попритягував максимально до завісів з однієї, з другої сторони. Ось так воно розійшлось, і тут легенько все. Двері відкриваються. Зараз будемо міняти серцевинку. Для того, щоб зламати серцевину, витягнути, мені потрібен газовий ключик. Раз, два. Як можна бачити, серцевинка ламається легенько. Все. Однією рукою незручно. Але ось вона ламається, витягається. Можна бачити, виламав серцевинку, але тримає ще болтик. Відкрутили. Все. І можна вставляти нову серцевинку. Так як мені незручно тут було знімати, тому вибачайте, якось так. Дякую всім за перегляд.